Вже дуже швидко будемо сідати до святвечірнього столу. Дуже швидко вже будемо святкувати подію воплочення Божого Сина. І сьогодні хотів би з вами, дорогі браті і сестри, роздумати над словами Святої Матері Терези з Калькутти, яка каже наступні слова: «Якщо ти правдиво переживаєш Різдво Христове, то ти сам стаєш Різдвом для інших людей». На перший погляд, такі дещо можуть виглядати дивні слова, як ми можемо стати Різдвом для іншої людини. Але коли дійсно вдуматися у сутність цих слів, то насправді воно так і є. Якщо ми правдиво переживемо подію Різдва, якщо Божий Син народиться в повноті у нашому житті, у нашій душі, то Бог починає через нас діяти на інших людей, які є довкола нас. І ми стаємо причиною їхнього навернення, їхнього приходу до Бога. Ми тоді стаємо носіями Бога у нашому серці, і Бог через нас випромінює свою ласку. Тому важливо є у ці дні, коли ми готуємося десь, можливо, маємо визнати більше зовнішньо, до свята Різдва маємо приготуватися внутрішньо. Відкинути цю всю <clears throat> суєту, клопоти життєві, які відводять нас від правдивої суті Різдва Христового. <clears throat> Маємо в дійсності заглибитися у суть народження Божого Сина для того, щоб Ісус міг народитися у яслах нашого серця. І потім цей Господь, який народиться в нашому серці, зможе діяти через нас у цьому світі. Тому бажаю всім нам правдиво приготуватися до народження Божого Сина, щоб Він міг народитися в нашому серці і діяти через нас у цьому світі. Амінь.